У медзакладах Миколаєва, які постраждали внаслідок російських обстрілів, продовжуються ремонтні роботи. Наша знімальна група перевірила, як відновлюють міську лікарню номер п'ять. Про масштаб уражень, а також обсяг робіт з відновлення дивіться вже за мить.
П'ята лікарня у Корабельному районі – це миколаївський медзаклад, який чи не найбільше постраждав внаслідок російської навали. За період повномасштабного вторгнення російські окупанти обстрілювали його як касетними снарядами, так і з артилерії. Чим живе медзаклад сьогодні і як триває його відновлення, ми розкажемо прямо зараз. Десятки вибитих вікон, зірвані двері, зруйновані кабінети, потрощені меблі, обладнання та палати. Так навесні виглядала п'ята міська лікарня після обстрілу з боку рашистів. Масштаб уражень та сліди від ворожих боєприпасів підтверджують: метою ворога є виключно терор цивільного населення.
Були пошкоджені вікна, е, кількість їх біля е, більше ніж п'ятисот. Е, Це і вибиті вікна, і вікна, які потребують ремонту поточного, техніка, ем, комп'ютера, м, був пошкоджений УЗІ-апарат, ліфтова шахта. Медперсонал при цьому не постраждав, тому що була своєчасно об'явлена повітряна тривога. І медичні працівники спрацювали невідмінно. Вони спустили хворих в підвальне приміщення. Тому всі пацієнти і медичні працівники живі та здорові.
Попри спроби ворога наробити біди, лікарня ні на день не зупиняла своєї роботи. Після двадцять четвертого лютого тут вже пролікувалися понад чотири з половиною тисячі пацієнтів. Медзаклад приймає хворих із Корабельного району, із інших частин міста та найближчих населених пунктів. Водночас в лікарні продовжують відновлювальні роботи після обстрілів.
За допомогою міського бюджету нам виділені кошти на ремонт та вікон. Ця сума становить близько дев'яти мільйонів. Зараз ви бачили терапевтичний корпус, який в основному вже закінчений ремонт, проходять будівельні роботи внутрішні, тому я вважаю, що декілька днів і ми вже будемо пацієнтів приймати в новому теплому приміщенні.
З допомогою місцевої влади, благодійників, волонтерів та самих лікарів нині робота тут кипить. Наразі у пошкоджених відділеннях та корпусах тривають роботи з відновлення. Медпрацівники разом з ремонтниками докладають зусиль, аби якнайшвидше полагодити те, що було пошкоджено і знищено. Зараз у лікарні готуються і до можливих атак ворога на критичну інфраструктуру.
Ми <clears throat> на сьогоднішній день забезпечені і індивідуальним опаленням, наша лікарня опалюється. Ми маємо дизель-генератори, які забезпечують і поставку кисня, і електроенергією, і забезпечують приготування їжі своєчасно.
Попри війну та завдані збитки, п'ята міська лікарня продовжує нарощувати технічну базу. Нещодавно тут обладнали потужну кисневу станцію, а раніше облаштували свердловину і систему очищення води.
Наприкінці місяця введена в дію киснева станція, <clears throat> яка з е, потужністю триста літрів в хвилину, яка забезпечить е, теж безперебойну передачу кисня нашим хворим, які знаходяться на стацлікуванні. У нас пробита свердловина на рівні п'ятдесят сім метрів. Значить, встановлені системи очистки, встановлено осмос. Крім того, ми надаємо можливість мешканцям нашого району щоденно отримувати воду з нашої свердловини.
В управлінні охорони здоров'я Миколаєва визнають, прифронтові умови, в яких місто жило дев'ять місяців, спонукали до того, аби відновлення лікарень було максимально швидким.
Ми не припиняли відновлення закладів навіть під обстрілами. І сьогодні у нас, от, наприклад, якщо взяти п'яту міську лікарню Корабельного району, це багатофункціональна лікарня, багатопрофільна, там функціонує декілька хірургічних стаціонарів, там інфекційний госпіталь побудований у нас з нуля, ковідний, і там зараз на лікуванні ковідні пацієнти, то там було вибито п'ятсот двадцять одне вікно. Зараз вони всі поставлені, і робота ще розпочалася до того, як був деокупований Херсон. Протягом війни дуже величезна робота приділялася нашим закладам і була проведена.
Наразі вона продовжується, а тому зі звільненням Херсона і відносною тишею все планують відновити якомога швидше. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.